Мистецтво, воно і ну, має бути таким, щоб прийшов дурник, зацікавився, став розумнішим. І розумній людині не було скучно сидіти. Емоційна людина, щоб трішечки здригнулася і, може, заспокоїлася. І людина холодним розумом трішечки захвилювалася. От для цього воно має бути.
Таким творчим рецептом акторка користується уже більше півстоліття. Своєю головною фішкою називає відвертість на сцені та житті.
Когда цветет никотиана и будто светит из тумана.
Сьогоднішня роль теж прониклива. У «Варшавській мелодії 2» грає Гелену, полячку, яка вимушена була відмовитися від свого кохання, але зберегла його і 40 років по тому.
Разів 50, не збрешу, не перебільшую. Приходили після вистави жінки, отак от кидались на мене і кажуть: і мене розірвали, і мене колись розлучили. І в мене так, воно це написано на правді. Коли люди тільки-но, тільки-но зустріли, і їм здається, це на все життя. І це дійсно, дійсно буває, що це на все життя розірвати, то воно ніколи не забувається і ніколи не перестане боліти.
На одній сцені разом із донькою Катериною Степанковою, акторкою та режисером. І, до слова, однією виставою робота творчого сімейства не обмежується. Дочці повністю довірила свій талант.
Чому я не хочу ні з ким більше? А навіщо, коли своє є? Своє, якому ти віриш, яке розумніше за тебе, яке добріше, ніж і будь-хто інший, і під боком. То я кажу, я в тому віці, коли можу вибирати. Вибираю Катю.
Не жалкуючи слів і часу, говорила із усіма, хто прийшов побачити та почути. І не лишень про творчість. Зачепили аспект політичний.
Ну, ти виграв. От виграв, щось виграв, да? Зайшов в приміщення. Всі геть, а мої зайдіть. Програв. Програв. Є великий закон. Ступивши на поріг дому, приймаєш його закони. А тоді тихенько, тихенько працюй, міняй.
За півгодини встигла багато. Радила, згадувала, відчувала знову. А ще пообіцяла навідувати малу батьківщину частіше. Христина Бондаренко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Открыт, где что лежит, ты.